Від репетиторської компанії БУКІ. От, поговоримо про неї саму, про взаємодію е, репетитор, клієнт, репетитор-компанія і е, також про основні моменти першого заняття. Е, розповідати для вас буде Саша Ярусевич, він безпосередньо займається в компанії S E O-розкруткою, веб-аналітикою, рекламою в інтернеті. Ну, тобто робить все те, щоб наш сайт був топ-топ е, серед пошуковиків. Ну і по... також він є співвласником і співзасновником компанії БУКІ. Ну, і я, ваш вірний слуга е, Стрижерецький Вадим. Я займаюсь е, соціальними мережами, е, розкруткою сайту по них, е, просуванням нашого каналу на сервісі YouTube, про, про що ми поговоримо трошки пізніше, і взаємодію з нашими там зовнішніми партнерами. Ну і також являюся співвласником і співзасновником компанії БУКІ. Ну, щоб не тратити час, почнемо. Саша вам трошки розкаже про користувацькі моменти сайту і про наші нововведення.
Я теж привітаюсь, доброго дня всім, радий вас тут бачити. Е, як сказав вже Вадим, у нас буде два блоки. Е, кожен з них буде займати хвилин по двадцять. Ми постараємося провести семінарчик цей досить швидко, ну і плюс після кожного блоку ви зможете задати питання, якщо щось буде неясно. Розпочнемо ми спочатку про, е, поговорити про саму компанію БУКІ. Ми коротко розповімо, як ми все це організували, і перейдемо відповідно до нашої співпраці з репетитором. Так? Отже, що таке компанія БУКІ сьогодні? Ну, звичайно, в основному це ядро компанії, це керівники та адміністратори. Так, ви бачите от наш двох керівників і третя наша є людина, це ті, якби, які цю компанію організували і займаються всією роботою, починаючи від е, там, підбору репетиторів, закінчуючи рекламою і багато деталей. Але більше ви, напевно, будете спілкуватися з адміністраторами школи. Так, можливо, багато вже з вас хто спілкувався з Леною, яка наш головний зараз адміністратор. З нею ви частіше будете спілкуватись по телефону, вже конкретно про замовлення, про клієнтів. А з нами, можливо, ви деколи будете бачитись на семінарах з приводу от, компанії і таких частин, як взаємодія репетиторів та учнів, тобто другий блок про присвячений заняттям з учнями, ми хочемо зробити постійним і, відповідно, бачитися з вами і також ділитися своїм педагогічним досвідом, тому що керівники компанії не тільки займаються конкретною роботою з приводу розвитку компанії, а також мають немаленький багаторічний досвід викладання. От, напевно, від, від п'яти років, десь так. Ну і далі переходимо конкретніше. Перше, що ми робимо, це ми взаємодіємо з репетитором. Тут я даром намалював дві стрілочки в обидві сторони, так? Тому що з однієї сторони, з нашої, ми знаходимо репетиторів, займаємося тим, щоб їх кількість ставала все більше в різних містах України, з різних предметів. Ми рекламуємося якби і через інтернет, і зовнішніми способами, через друковану рекламу. А з іншої сторони, репетитори працюють з нами, тобто вони контактують з нашими адміністраторами і задовільняють потреби клієнтів, тобто надають освіту і Тут я би міг сказати, ось двостороння взаємодія. Це один напрямок, так? Ну, а інший, звичайно, щоб ця взаємодія була не просто так, це клієнт. Знову ж таки, з однієї сторони, ми займаємося всім для того, щоб цих клієнтів ставало більше, для того, щоб їм було з нами працювати зручно, як з самою школою, так і конкретно з адміністратором. Ну, а з іншої сторони, вони нам, по суті, якби і забезпечують потік учнів, який потрібен репетиторам. Ну і зрозуміло, що в даній схемі ми є якби оптимізаторами, тими, хто збільшує ось ці потоки. Ну а основною нашою діяльністю є звести репетиторів та клієнтів між собою. З однієї сторони, для клієнтів ми намагаємося підібрати найкращих репетиторів, і для цього ми працюємо і з приводу рейтингових систем, і з приводу е, конкретних предметів, міст, е, максимально близько до бажань клієнтів знайти хорошого репетитора. А для репетиторів основна наша діяльність пов'язана з тим, щоб е, задовольнити їхні прагнення якби працювати і надати їм можливість вибирати з якомога більшої кількості клієнтів. Основна робота наша ведеться навколо е, інформаційного ресурсу, це наш сайт буки крапка ком крапка ю а, через який і поєднуються ось всі ці, ось це коло з трьох частин. Ну, а крім того, звичайно, ми користуємося і соцмережами, тобто для нас соцмережі це не тільки веселі пости і смішні там про студентів і викладачів, також ми хочемо поширювати інформацію, пов'язану з освітою, новинами, тому що хороший викладач має бути в курсі, наприклад, змін в тестах ЗНО, змін в правилах вступу, щоб мати можливість надати адекватну інформацію учням, студентам. І так само це має бути цікаво якби і е, батькам, учням, репетиторам наші соцмережі. І деякі інші пункти не пов'язані з сайтом, про них більше розкаже Вадим. Ну, а один з них, ось, наприклад, семінар. Ми його проводимо не перший раз для покращення взаємодії з репетиторами і для того, щоб передати деякий свій досвід викладацький. Тепер конкретніше ще я пару хвилин розкажу, що ми зробили конкретно для репетиторів, і наступне буде, що ми зробили конкретно для клієнтів, щоб ця компанія була зручною в роботі. Ну, перше, що ми зробили для репетиторів, це безкоштовне розміщення анкет. Отже, на сайті ви завжди можете зареєструватися а, і після цього зайти в свій особистий кабінет. І що вам буде доступно? Ну, першим ділом вам буде доступне редагування даних своєї анкети. Після того, як ви її редагуєте, адміністратор перевіряє на коректність, там, грубо кажучи, граматичні помилки і там, мовні тонкощі, і вона публікується. Ну, тут я хочу зупинитися, тому що ми даємо можливість не просто ввести своє прізвище, ім'я по батькові, предмет і все. Ми також даємо можливість вам зробити досить детальну і якісну анкету. Ви можете заповнити такі поля, як освіта, свій освітній або науковий рівень. Ви можете завантажити додатково свої документи про освіту або про, знову ж таки, науковий рівень. Це дає бонус і для вашої анкети З точки зору адміністратора. Також це дає деякі, ну, деякі плюси для користувачів клієнтів, тому що все-таки досить великий відсоток батьків, які є прискіпливі, і ми можемо по аналізу сайту це сказати, що багато батьків детально переглядають анкети, і чим краще вона заповнена, і більше інформації, тим більше шанс, що на вас зупиняться. Крім того, є ще такі поля, на які можна звернути увагу, як Skype, тому що вже є деяка кількість замовлень, коли потрібен викладач по скайпу, це можуть бути діти, які навчаються за кордоном, екстерном чи в якихось інших випадках. І вже найближчим часом, тобто ми вже якби почали роботу з приводу того, щоб розділити наші види навчання, як такі як по скайпу, в учня та в репетитора. Це буде якби нове ділення, якого раніше не було. Е, таке теж відповідно зустрічається в деяких компаній, це е, точно можна сказати головна новинка, якої точно ні в кого ще ніде нема. Все я сказав якби загальне. Ми створили карту репетиторів України. Ну, наприклад, в Києві вже більше ста двадцяти репетиторів ввели свої адреси. Тобто ви можете вести, не обов'язково вводити там свою адресу квартири, так? Але якщо ви ведете вулицю, будинок, це дуже зручно для тих батьків, які шукають для репетитора для занять у нього, щоб, відповідно, вони шукають вже географічне розміщення, щоб учням було близько їздити. Ну і взагалі це ще одна додаткова опція для пошуку, ну і позиціонувати себе не тільки в списках, якби і на карті. Далі перейдемо. В особистому кабінеті ви завжди можете переглядати інформацію про нові замовлення. Коли надходить замовлення не на конкретного репетитора, а в загальному, адміністратора просить відібрати репетитора. І якщо протягом перших там хвилин адміністратор з цим не справляється, він розсилає ссылку на почту, і в особистому кабінеті в нови, в, е, на сторінці потенційні замовлення ви можете переглядати, що є нове, і воно відповідно звичайно сортується по ваших предметах. Тобто, якщо ви викладач математики, англійську вам показувати не будуть. От, але е, слідкуйте за цим, і хто швидше слідкує, відповідно, з тих, хто е, має бажання відгукнутися на нові замовлення, і адміністратор буде робити свій вибір. І над, е, щодо замовлень, більш, звичайно, важливою частиною є те, що крім нових, зберігаються всі ваші старі замовлення. Коли ви отримуєте замовлення, у вас буде е, збережена сторінка з детальною інформацією про це замовлення. Може міститись все, починаючи від ім'я замовника і телефону, і предмету, і далі будь-які пункти, це там час, дні, тобто максимально детально, що адміністратор дізнався, він вам відсилає. Ви, звичайно, можете попросити його продублювати там смс-кою або на пошту, але в будь-якому випадку ця інформація зберігається тут, і через сайт ви можете робити повну звітність. Тобто, будь ласка, пожалійте адміністраторів, не потрібно їм постійно е, дзвонити і обговорювати, ви все можете зробити автоматично, призначили заняття, ввели дату. Успішно, неуспішно ввели, відкоментували, якщо потрібно, і все від початкової інформації до кнопки оплати доступне для кожного користувача. Так?
На цьому основна, основна частина все. З приводу співпраці по соціальних мережах, відеоканалах Вадим буде розказувати. Це те, що доступно всім. Далі. Як ми оптимізували сайт і взагалі компанію для того, щоб вона була зручною для клієнтів. Одне з перших, що можна сказати, що у нас є декілька форм подачі заявок. І от я привів саму коротку, ви можете ввести тільки ім'я і телефон, і наш адміністратор вам перетелефонує з приводу пошуку репетитора. Але є декілька форм в різних місцях, плюс, звичайно, можна зателефонувати. І крім загальних форм, на кожній анкеті репетитора є форма зв'язку конкретно з даним викладачем. І коли заповняється вона, в першу чергу, звичайно, телефонують вам і пропонують замовлення вам. Крім коротких, є й деталі. Тобто будь-які види клієнтів ми намагаємося врахувати від лінивих до тих, хто хоче написати про себе все. І там є ось така величезна форма, де, звичайно, не всі поля обов'язково заповняти, але важливо. Кожне замовлення особисто обробляє адміністратор, мається на увазі, що ви ніколи не отримаєте замовлення, якщо з клієнтом попередньо наш адміністратор не зізвонився. Тобто, все-таки особистий, хоч ми багато чого хочемо оптимізувати, перевести через роботу в інтернет, але особистий зв'язок адміністратора як з клієнтом, так і з репетитором на кожному замовленні як мінімум один зідзвон відбувається для уточнення інформації і для хорошого контакту зі школою. От. І що е, можна сказати? Система пошуку досить непогана, тому що всі можливі побажання теж намагаємося врахувати по предметах, містах, ціновій політиці, рівнях підготовки. Знову ж таки, має запуститись варіанти онлайн-офлайн підготовки. Що могли, реалізували. І наостанок можна сказати, що ми, крім там роботи над дизайном, ми ще також маємо розділ з новинами освіти, з скачуванням тестів ЗНО, переглядів відеорозв'язків, тобто все, що навколо освіти, ми намагаємося, ну не все, але деякі моменти, які ми вважаємо важливими, теж охопити. Важливими як для клієнтів, тобто максимально захопити деякі області, так якби і для репетиторів. Ось це все з основних понять. І для того, щоб ви розуміли, що зараз теж у нас приблизно відбувається, можна навести деякі динаміки нашої роботи перед тим, як ми перейдемо до співпраці з вами, що сайт постійно росте в плані кількості користувачів. Ось, наприклад, так, все-таки, я думаю, тут багато людей з технічними теж спеціальностями, графік. Тобто ми завжди працюємо над тим, щоб отримувати більше клієнтів. Ну і основна штука – це переходи з пошукових систем, реклама як онлайн, так і друкована в різних місцях. Так, ну, це за осінь, так? Так само приблизно можна сказати і про наші проекти в соціальних мережах. Вони напрямлені, як я вже сказав, і на швидку взаємодію, і на взаємодію Обміном інформації. Ну і крім того, як показав досвід, що деколи репетитори краще реагують на повідомлення в соціальних мережах, чим там на пошту, телефонні дзвінки. От потенційні, які я сказав, вони є в окремому розділі на сайті і приходить е, е, поштове повідомлення. Ну, як показує досвід нашого адміністратора, а ще швидше їх розбирають через соціальні мережі, <laughs> коли вони публікуються. Ну, приходиться, якби, звичайно, із цим працювати. Тут теж є приріст постійний репетиторів і інших користувачів. Оп, вибачте, до Вадима ми ще не дійшли. І один з е, цікавих речей, які ми робимо, ну, хочу про нього якби зробити вступ. Вадим детальніше розкаже, у нас є відеоканал на Ютубі, він теж постійно росте в плані переглядів, підписників, і ми його робимо як для позиціонування себе, бренду, так і для позиціонування репетиторів, і плюс це якийсь наш вклад такий от безкоштовний в розвиток освіти, тому що, по суті, ми даємо розв'язки тестів ЗНО, і, як показує практика, в травні-червні там іде такий всплеск переглядів, е, тисячі в день і навіть більше, що справді, ну, є така потреба, і ми деяку діяльність абсолютно вільно проводимо для покращення і в цьому плані освіти в Україні теж. Е, тепер я хотів би запросити Вадима, щоб він продовжив дану частину, розповів про деякі деталі співпраці конкретно вже з вами, з репетиторами, про ваші можливості.